На Донеччині протягом минулої доби загинула людина і четверо зазнали поранень. Мирні жителі потерпають там повсякчас через атаки росіян. Але на допомогу приходять поліціянти. Вони щоденно вивозять місцевих із небезпечних зон. Про черговий робочий день екіпажу «Бiлий янгол» на Лиманщині дивіться далі.
Прямуємо до населеного пункту міста Лиман.
Кожен заїзд нині до Лиману – це гра на виживання, кажуть поліціянти.
Наразі в місті ситуація досить складна. Постійно ворог завдає удари як з авіації, так і застосовує Б П Л А.
Та попри ризик, екіпаж «Бiлий янгол» не полишає місцевих жителів наодинці з бідою. Ось ці дві жінки та чоловік пішки подолали понад десять кілометрів, щоб дістатися точки евакуації. Йшли з селища Зарічне, де тривають важкі бої.
А що з вашим жильем?
Столи е, згоріло, дрони.
А коли йшли, дрони по вам літали?
Ой, ми ховалися, дрони літали, ми ховалися. І в бур'яни, і е, під дерева ховалися. Страшне.
Не давали вам нормально даже вийти, да?
По, бу- по бур'янах лізли ми. А дощ такий був, що ну, з нас текло просто.
Росіяни часто цілеспрямовано намагаються вполювати й евакуаційну машину, цілять безпілотниками.
Він он прямо пішов. Виходьте з машини, десь відходьте від машини, ховайтеся, бігом. Бігом, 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 туди за хлопцями. Ми зараз не зможемо уїхати, тільки поїдемо, за нами полетить. Ну садись в машину, тоді від'їжджаємо, ми будемо закривати, Дім. На нас идет. Дима, отходи. Тікай, да.
Поехали, все. Двери просто прикрой, пожалуйста.
Короче, держимося. Боже, поможи. І нікому не кажи.
Поліційники кажуть, доки люди потребують допомоги, працюватимуть і надалі.
Евакуація, евакуація. Хто бажає виїхати, підходьте. Евакуація.
Утім, правоохоронці закликають жителів якомога швидше залишати небезпечні зони, бо мирне населення повсякчас є ціллю для ворога. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.